На перший погляд це звичайний реглан. Так, це реглан. Реглан зверху, який складається з двох різних варіантів в'язання. Нижня частина ажурна, а верхня звичайна. Лінія реглана виділена саме через накид. Ажурні края рукавів так само, як і нижня частинка. Дуже оригінальна пряжа, незвичайна, але ви можете використовувати будь-які пряжі для таких кофтинок. Думаю, ідея вам сподобалась. А якщо ви хочете саме опис майстер-класу, тому що пряжа надзвичайно яскрава і камера її не хотіла в ідеалі передавати, всі основні моменти є знятими. Але ви можете використовувати будь-які пряжі в ось такій гарнюній кофтиночці регланчику. Так що всі бажаючі, хто хоче саме опис і частковий майстер-клас такого реглана, додаєтесь в телеграм-канал за посиланням під цим відео. Телеграм-канал є платним. Це оплата за доступ до телеграм-каналу. А там ви знайдете безліч різних майстер-класів, і покрокові, і опис. Долучайтесь, доєднуйтесь, багато цікавинок.